Галузеві профспілки в нашій області приділяють значну увагу оздоровленню і спортивно-масовій роботі в трудових колективах. На спартакіаду приїхали саме ті трудові колективи, які традиційно щороку готуються до спортивних змагань.
Ці змагання дуже важливі. Це вже шістнадцяті змагання спартакіади, але останні два роки ми не проводили із-за ряду суб'єктивних і об'єктивних причин. І я надіюся, що сьогоднішні змагання стануть знову продовженням тієї славної традиції, яка була в нашій галузі.
Змагались учасники спортивних ігор з армреслінгу, гирьового спорту, шахів та шашок, а також з настільного тенісу. При формуванні видів спартакіади представники спортивного товариства «Спартак» завжди узгоджують з профспілками ті види спорту, які найбільш популярні в трудових колективах.
Сьогодні ми розпочинаємо спартаковський сезон шістнадцятими спортивними іграми серед працівників житлово-комунального господарства. Не дивлячись, що тяжке становище знаходиться організація, але сьогодні вони взяли активну участь у проведенні спартакіади.
Протягом дня на спортивних майданчиках сперечались як чоловіки, так і жінки. Організатори відзначили переможців у всіх видах спортивної програми, а з армреслінгу та гирьовому спорті ще й у вагових категоріях. Ну а в загальнокомандному заліку бронзові нагороди отримала команда житлово-комунального господарства міста Коростишева. Друге місце здобула команда комунального підприємства «Теплокомуненерго» з Новограда-Волинського, а переможний кубок завоювала команда Житомирського комунального підприємства «Водоканал».
Така спартакіада взагалі не тільки для мене, для галузі, для підприємства. Ну, це розрядка від робочих буднів. Я думаю, що це важливо. Ну, такий олімпійський принцип, головне не виграш, а участь. Я думаю, що ми сьогодні досить таки успішно поучаствували, зайняли загальнокомандне перше місце по попереднім підрахункам. Ну, я думаю, а всім остальним, хто зайняв там інші міста після нас, так держати.